Сьогодні мало відбутись чергове судове засідання щодо повернення стадіону «Старт» громаді Києва. Втім, через хворобу головуючого судді розгляд справи перенесли. Підтримати повернення спортивного об'єкта місту прийшли небайдужі кияни, спортсмени та громадські активісти. Судова тяганина щодо скасування приватизації спортивного комплексу триває вже майже 2 роки. 14 грудня 2016-го апеляційний господарський суд повернув земельну ділянку у комунальну власність, скасувавши апеляцію товариства «Голден Хаус» щодо відміни договору оренди землі стадіону «Старт». Та орендар тепер вирішив позиватися до фонду держмайна.
Що стосується до землі, не виконано умов договору товариством Golden House, не те, що стосується до майна, не виконані умови договору товариством Golden House. Ну, вибачте, я думаю, вважаю, що потрібно повернути і привести в належний стан стадіон «Старт».
Ми не просимо нічого суда, тільки прийняти правосудне рішення, яке відповідає чинним нормам діючого законодавства. І все, крапка. Якщо суд не буде цього розуміти, ми будемо виходити в публічну площину, будемо проводити акції різного характеру, будемо доказувати і доводити, що стадіон «Старт» потрібен київській громаді.